Летіли сьогодні ракети на нашу Україну. З першої години ночі десь, практично до ранку.
Сьогодні в нас відбувається міжнародна наукова конференція «Готський шлях: спільна історична подорож в минуле». Цю конференцію ми планували дуже довго, вона мала відбутися ще в минулому році, 2-3 березня, але почалась війна. Проєктну діяльність цю ми відклали на другий план. На конференцію з'їхалися 20 науковців з Польщі та з України, таких світил науки, які займаються нашою темою проєкту, а саме дослідженням історії, культури, побуту, проживання готських племен. Сам проєкт про нашу спільну історію, як готські племена, які йшли з Скандинавії через територію Польщі, територію України і аж до Криму, який слід вони лишили на наших землях. За результатами цієї проведеної конференції надалі ми плануємо видати збірник наукових статей, це також передбачено проєктом. Всі присутні тут науковці свої дослідження, свої праці викладуть в цьому збірнику.
А передбачає також і віртуальні продукції, з якими можна ознайомитись на сайті проєкту, віртуальний тур, завдяки якому можна поринути у минуле та побачити життя готів зблизька. Передбачається розробка анімації для діток. Це чарівна готська казка, це вже буде з дитячої такої точки зору показано життя готів, теж досить цікаво. І, звичайно ж, дитячий захід буде заплановано проведення. Запрошуємо всіх долучитися до нашої спільної історії, побачити цікаві для себе елементи з побуту готів і дізнатися про їхнє життя.
Переконаний, що даний проєкт буде корисний, тому що в музеї є ряд обладнання, яке буде використовуватися і знайомити наших містян з готами, з поселенням готів. І ми далі будемо, я думаю, що спільно з нашими партнерами реалізовувати ще не один проєкт, за що я сьогодні хочу подякувати гміні Грубішов і всім тим людям, хто долучився до реалізації даного проєкту.
Я хочу таке висловити захоплення співпрацею дійсно з польськими партнерами, бо я розумію, що це не перший проєкт з гміною.
Почалась реалізація проєкту в липні 2021 року.
Поляки.